Скільки коштує типовий сніданок в Іспанії в звичайному кафе, де снідають поліцейські, дорожні робітники і простий народ? Зараз покажу. Я замовила гріночку з помідором та тунцем, а також круасан гарячий, щоб мені його розрізали, я могла намазати вершковим маслом. Тут також часто так снідають, але круасанів о 10 ранку вже не залишилось, все розібрали. Тому замовила собі ще каву кортадо, це еспресо з тоненькою цівочкою молока, без кофеїну. Я таким уже сама снідаю вдома дуже часто, тільки роблю собі грінку з чорного хліба, натираю помідором і оливковою олією, з чесничком, ну, тому що білий хліб не дуже корисно. До речі, тунець тут стратегічний продукт. Мені викладачка іспанської розповідала, що коли вона працювала в Польщі, було дуже складно знайти якісний і хороший тунець консервований. І іноді я ще замовляю, знаєте що, бутерброд або тостаду, або гріночку з начинкою зверху, якою мене пригостив колись водій Пабліто на роботі. І це дуже смачно. І я приходжу і говорю: зробіть мені ось такий бутерброд, який їсть водій Пабло. І вони мені його роблять. Там є і авокадо, і сальмон, червона риба, і майонез, все намішано, але реально дуже смачно.
Y chicos, yo digo, pues yo he venido que tenemos
Це звичайний тост з помідором, але теж, ну, дуже смачно, ну, божественно смачно. Все, я снідаю, а ціну вам скажу пізніше. Сходила, розрахувалася на касу, обійшлося мені це 3 євро і 10 центів. А скільки коштує сніданок у вашому регіоні?